Світлій залі філармонії звучала в злагоді симфонія, а глядачі аплодували і вдячно браво їм гукали. А ввечері, як зал спустів, оркестр собі узяв, ожив. У залі світлій стало тихо, а в інструментів з'явилась пиха. Загордився контрабас. Я усю прем'єру спас. Ви без мене геть невдахи, одно тремоло від страху. Тут дзвіночки обізвались. Ми також дуже старались. Запищали флейти жваво. Та це ж нам кричали браво. Духові теж відповіли. Та ми ж поряд всі сиділи, гарно грати намагались, ми для глядачів старались. І скрипка втрутилась в розмову. Я звучала надказково. Тож дарма не сперечайтесь, королева я, зізнайтесь. Суперечка йшла гаряча, знавесніли всі неначе. Лиш в самім куточку залу стара арфа сумувала. Знемагаю від утоми, краще б залишилась вдома. Арфа плакала тужливо. Так сваритись некрасиво. Чому арфа сумувала? Бо вона, напевно, знала, що важливі інструменти геть ніщо без диригента. Виконавці теж потрібні, як без їх талантів здібних. Та все ж найбільший комплімент заслужив наш диригент. Арфа ніби зняла стрес, засоромився оркестр. В залі раптом стало тихо, зникла в інструментів пиха. Тож гордитися не можна, є важливим в оркестрі кожний. Висновок: радійте сміло, дружно всяке зробиш діло.